Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. 23 липня 2023 року на сайті Нафтогазу з'явилася інформація про те, що закінчується строк виконання функцій та обов'язків постачальника Нафтогаза як останньої надії. Що це значить для нас з вами? Хочу нагадати, що Нафтогаз став постачальником більше року тому, в травні, так, місяці 2022 року більше 9 мільйонів населення нашої країни користуються саме цим постачальником газу. Що ж тепер буде? Дивіться, є декілька варіантів. По-перше, це те, що Кабінет міністрів України все ж таки продовжить функції та повноваження Нафтогазу, і він надалі буде здійснювати постачання газу, і нічого для нас з вами критичного не зміниться. Є один, скажімо, ще не дуже сприятливий варіант, це в тому випадку, що буде, можливо, новий постачальник останньої надії і, відповідно, уже зі збільшеними тарифами на газ. Теж такий варіант розглядається. Але все ж таки будемо вірити про те, що Кабінет міністрів України надалі продовжить функції та обов'язки Нафтогазу, і для нас з вами взагалі нічого не поміняється. Взагалі, що таке постачальник останньої надії? Це коли надаються послуги з електроенергії чи газопостачання для споживачів на якийсь обмежений строк. А в даному випадку Нафтогаз був гарантом газопостачання для споживачів протягом останніх 3 років. Є відповідна постанова Кабінету, вибачте, розпорядження Кабінету міністрів України. Тому така ситуація на даний момент, будемо з вами слідкувати. Я надіюсь і впевнена, що все буде добре, адже хочу нагадати, багато хто, до речі, з вас мені писав про те, що попередня газопостачальна компанія так і до цього часу вам переплату за газ не повернула, тому що, хочу нагадати, там в травні була велика путаниця з даними квитанціями, люди пооплачували, потім виявилося, що потрібно було вже сплачувати на рахунки Нафтогазу. От. У мене є відповідне відео, де я розповідаю, куди вам звертатися, куди писати скаргу, якщо ви до цього часу не отримували, <clears throat> вибачте, гроші свої переплачені. Тож слідкуємо разом з вами. Як тільки буде ще якась інформація, я обов'язково з вами з задоволенням з нею поділюсь. Будемо вірити в краще, про те, що просто функції та повноваження і обов'язки Нафтогазу Кабінет міністрів України продовжить, і вона для нас з вами нічого не зміниться в плані тарифів на газ, адже хочу нагадати, що саме у нас діє мораторій на підвищення цін на газ. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, актуальними новинами, бережіть себе та свої родини.